Блін, скучно. Скоріше вже виклик. Може попросити Яну, щоб вона нас без черги відправила.
Тьома, угомонись, сядь посидь, відпочинь, що встигнеш.
Я на вихідному відпочив, а ти хіба ні?
Не вийшло, подружка приїжджала із села. Блін, звідки в неї стільки енергії? Недавно ж тільки картоплю саджали.
Так, пацани, є важна інсайдерська інфа. На следующему вызове у нас буде тайний пацієнт.
Це як?
Ну, як в супермаркеті, типа тайний покупатель. Буде проверять, як ми работаем. Тьомка, з тобою все нормально?
Так, все добре. Задумався просто.
Друга бригада на виклик.
О, а от і тайний пацієнт. Погнали, зараз його Тьомка вразить.
Ви йдіть, а я вас дожену.
Жора, бляха, ти дебіл, кончений просто, ну навіщо ти це сказав? Він же ж того й називається таємний пацієнт через те, що він таємний! Дебіл! Мудак!
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive, just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Ще, будь ласка, овочевий салат, тільки без цибульки. Хоча ні, ви знаєте, овочевий не хочу, дайте мені.
Мені як зазвичай.
А ви не бачите, що тут черга?
А ви не бачите, що мені пофіг. Я поспішаю.
Так всі поспішають, але чомусь стоять у черзі.
Ой, жіночко, заспокойтесь, вам скільки? Років 60. Серце вже не молоде, візьме і стане. А я до вас не встигну, тому що якась дамочка вирішила повчити мене манерам. Повтори.
Це коньяк.
А я вас десь бачив. Ви в 98-му в Одесі в стрип-клубі не працювали? Я там пацаном підробляв, шести салом натирав. <laughs> Щоб поржать. <laughs>
Ви вже познайомились? Ігор, це моя мама Ольга Аркадіївна.
Так ось де я вас бачив. На сімейних фото Віталіни. Бляха.
Любов Василівну можна?
Звісно, Яночка, проходь. Щось трапилось?
Мені потрібна ваша допомога.
А кому вона не потрібна? Сідай. Отже, що тебе турбує? Особисте життя, дитячі травми, може, кошмари?
Мені потрібна інша допомога.
Угу.
Ви можете навчити мене гіпнозу?
Оу. Навіщо?
Розумієте, я хочу написати одну наукову статтю, але без практики це буде дуже важко.
Статтю.
Угу.
На рахунок 3 ти заснеш. 1, 2, 3. Спати. А тепер, Яночка, розкажи мені, навіщо тобі гіпноз?
Подруга сховала мого улюбленого фіолетового друга. І я дуже сумую і хочу знати, де він.
У, цікаво. Прокидаємось.
Так що, допоможете?
Ні.
Чого?
Гіпноз – це дуже відповідально. А втрату фіолетового друга можна й пережити.
Звідки ви...
Ти можеш іти.
Start the night with a few good motives. We got ways, but you already know this. I turn up with a crew. Saw one text on my phone, but I didn't take notice. I wanna have a good time. No stress coming through on my line. She drinks vodka, lemon and lime. Flash.
38,2. Що робити?
Не викликати швидку з такими симптомами.
Але у мене ще є слабкість.
Слабкість? Потрібна госпіталізація.
Нащо?
Це системний червоний вовчак. Потрібно дзвонити в центр контролю захворювань.
Тьома, у нас немає такого центру. Що з тобою?
Вовчак? Це що, серйозно?
А як ви гадаєте, смерть це щось серйозне? Що за запитання такі дурацькі? А! Це точно вовчак. Симптоми підходять.
Ага, ще ці симптоми підходять до сотні болячок. Соберись, Тьома, це обичний грип.
Спокій, багато пити. Температура підніметься, парацетамол.
А як же вовчак?
Не переживайте, температура і слабкість – це не патогномічні симптоми для вовчака. Скажи, Тьома.
А? А що таке патогномо? Як там далі?
Так, треба його забрати. Ми так і за нього тест не здали.
Одужуйте і гарного дня. Іди сюди.
Mr. DJ, play me. Have a few drinks, let's get wavy.
Ігор, мама вирішила зробити нам сюрприз і приїхала в гості. Класно, правда?
Я ж не люблю сюрпризи.
А я б попередила, якби ви не уникали зустрічі зі мною.
А я не уникаю. Мене просто мало вільного часу.
І чим ви зайняті? Вживанням алкоголю?
При чому тут алкоголь? У вас це що, болюча тема?
Ігор!
Що?
Доню, а чому ти не сказала, що зустрічаєшся з алкоголіком?
Мам.
Ах, Віталіна, якщо в тебе через 20 років буде такий самий характер, як у твоєї маман, у нас великі проблеми.
Ігор.
Мені працювати треба.
Не думала, що ти дозволиш своєму мужику так розмовляти з мамою.
Що трапилось?
Нічого.
Угу. Чого сумуєш?
Я не сумую.
Точно сумуєш. Я ж в морзі це відчув.
Ну, окей, сумую. Любава відмовилась мене вчити гіпнозу.
Це не проблема. Можу я навчити.
Угу, звісно.
Ей! Якщо цікаво, чекаю в морзі.
Спартак Сергійович, я з приводу таємного пацієнта, можна?
Якого ще пацієнта вперше чую?
Ну, Жора сказав, що в нас на виклику був таємний пацієнт.
А він звідки дізнався? Це ж таємний тест.
Так це правда! Блін, Спартак Сергійович, якщо я знаю про будь-яке тестування, то обов'язково його провалю.
Тьомка, я не поняв, а як ти екзамени здавав?
Це не так давно почалося. Десь пару місяців тому я йшов на співбесіду, щоб отримати візу в США. До мене причепилася якась циганка, я їй там трішки нагрубив, і вона сказала, провалиш усе, про що дізнаєшся.
І що?
Я вже 6 разів подавався. Я знаю мову, гімн Америки та історію, але щоразу так нервуюся, що не можу зібратися.
Да-да-да-да-да, Тьомка, з цими нашими циганами треба бути дуже обережним з їхніми прокляттями. Та нічого, не хвилюйся. Це був звичайний пацієнт, звичайний виклик. На наступному буде спеціальний.
Блін, ну Спартак Сергійович, ну навіщо ви це сказали?
А що я таке сказав? Що я сказав? Може буде, може й не буде. Я вообще не знаю, мене ніхто не інформує. Іди давай, готуйся.
Блін!
Так, поїхали.
Куди, виклику ж немає?
Спочатку в аеропорт, а потім в Мексику.
Бурітос продають далі по вулиці, можемо пройтись.
Не хочу я бурітос.
Ігор, щось трапилось?
Трапилось. Мама Віталіни приперлась в лікарню і бісить мене.
Ясно.
Знайомо.
Не зрозумів. У вас що, теж проблеми з батьками цих ваших половинок?
О, ще й які. Мама Павліка мене терпіти не може. Але мені доводиться їй догоджати, бути чемною, щоб вона не зруйнувала наші стосунки.
А у мене навпаки. Тато Ріти думає, що ми кінти і маємо тусити разом. Але мені це не подобається, він історії якісь стрьомні розказує.
Ми якось з професором Хургіним взяли двох студенточок і махнули в Хургаду. Вони думали, що Хургін їм залік поставить. Ага.
Це той Хургін, у якого зараз Ріта стажується?
Ага, але він начебто одружився, так що я тепер не переживаю.
Так, стоп. Тобто вам не подобається проводити з ними час, але ви все одно це робите.
Від цього нікуди не дінешся.
Добре, спробуємо.
Зараз ти оволодієш гіпнозом двох рук. Його винайшли тібетські монахи на основі квантової механіки.
Я в цьому не шарю.
Ніхто не шарить. Але це не важливо. Головне зрозуміти, що в Всесвіті все пов'язано. А це означає, що і всі люди пов'язані між собою.
І що треба робити?
Якщо освоїти цей зв'язок, можна впливати на біологічну нейронну мережу будь-якої людини. А для початку ти маєш випити це.
Ого. Мене це не цікавить.
Ми будемо медитувати. Одяг лише заважає зв'язку зі Всесвітом.
А ви ще тут? А Віталіна де?
Пішла до вбиральні. У неї через вас туш потекла.
Що?
Вона плаче. Вітаю! Ви довели свою жінку до сліз.
Ну ви теж в цьому приймали участь.
Не звалюйте свою провину на мене.
Так, стоп. Я ж цей. Прийшов нормально поговорити, бо ми з вами, типу, не з того почали.
А я не буду з вами говорити.
Чому?
Тому що ви п'яні.
Неправда.
Ігор, при мені ви випили як мінімум 3 рази. А скільки пляшок ви гепнули зі своїми коришами за лікарнею? Я навіть боюся уявити.
Ви мене взагалі за кого приймаєте?
За звичайного середньостатистичного алкаша, який не підходить моїй доньці.
Ось як.
Саме так.
Ну, добре, я вам покажу алкаша. Ольга Аркадівна.
Я нічого не можу з собою зробити. Це навіть не нерви, це прокляття якесь. Взагалі не можу зібратися.
Артем, заспокойся, це психосоматика.
Та я розумію, але не можу з цим нічого вдіяти. А можливо, ви мене загіпнотизуєте?
Розумієш, це така справа, коли пацієнт сам має розібратися з проблемою. Але я можу тобі допомогти. Ось одна таблетка кожні 3 години, але не частіше.
Дякую, Любава Василівна. Дякую.
Пішла в морг? Цікаво, що їй там треба? Серенька, а ти... Нарешті синок собі дівчинку знайшов. Але ж я на з цих ЛТП ЛГБТшників. А, мабуть, переманив. Хороша.
Одна таблетка раз в 3 години. Тут ціла пачка не допомагає.
Ах ти ж відьма стара. Хочеш побачити алкаша, я тобі покажу.
У тебе теж таємний пацієнт?
У мене таємна теща, яка стала явною бісячою проблемою.
І як ти справляєшся з нервами?
Ти не бачиш ось так.
А можна мені?
Тримай.
Дякую. А можна ще?
На.
Ага. Фух. Ще.
Так, досить. Алкоголь допомагає лише обраним. Ти не один з нас.
Так а що мені тепер робити?
Не знаю, наркоту спробуй.
Наркоту? Не хотілося б, звісно. Але.
Ні-ні-ні. Воно ж цього і добивається.
Ну як?
Ноги затекли.
Відчуваєш силу двох рук?
Не знаю поки.
А що? А я. Чому ви голі?
Так треба.
Сережа, може, ти теж одягнешся?
Ні. В мене скоро ще одна медитація.
Угу, ясно. Слухай, у мене тут така проблема. Потрібно якось нерви заспокоїти.
Ну, це ти за адресою, зараз заб'ю.
Ні-ні-ні, мені це не підходить. Можливо, є якийсь ненаркотичний варіант.
Чай підійде?
А він допоможе?
Звичайно, допоможе. Це китайський дахон пао. Головне не змішувати його з.
Вийшло.
З чим не змішувати?
Я не знаю.
Поверни Сережу!
Я, здається, повернення не засвоїла.
Ну, це всього-навсього чай. Що може трапитись?
Ну, ось ти завжди так. Ти не можеш просто порадіти за мене.
А чому тут радіти? Тому що ти вирішила зруйнувати своє життя?
Чому зруйнувати, мам? Ігор найкращий парамедик у лікарні. Його поважають. Він піклується про мене і найголовніше, ми кохаємо одне одного.
Угу. Це ти зараз так говориш. А коли він зіп'ється, винесе все з дому і вперше тебе вдарить, ти прибіжиш до мами.
Тайм-аут, дами! Так, Ольга Аркадівна, нам з вами потрібно прогулятись.
Мені не треба.
Слухайте, я прошу всього пару годин вашого часу. Якщо після цього ваше ставлення до мене не зміниться, ну, тоді вже будемо думати, що робити далі.
Мам, ну, будь ласка.
Ну, добре.
Що ти придумав?
Та нічого особливого. Вечеря о 8:00.
Що у вас болить? Що у вас болить? Що болить, я питаю?
Офігенний коктейльчик Тьомка замутив. Седативи, алкаха і дахон пау.
Це ти. Я знаю, це ти.
Треба запам'ятати.
Чи не ти? Скажи, що це не ти, будь ласка, ти не ти!
Та мені вообще похеру! Я всіх таємних пацієнтів крутив, як хотів, ясно? Бачив? Не тремтять! Нерви, як канати!
Ну навіщо ви це робите? Навіщо перевіряєте парамедиків? Та ми і так добре працюємо. Або ні. Чого ви мовчите?
Надо забирати Артемку, бо так ми цей тест ніколи не здамо.
Согласен, його скоро вирубить.
А таємним пацієнтам багато платять. Можливо, я до вас піду працювати, коли мене з роботи звільнять.
Я дико извиняюсь, ми заберемо колегу.
А ви не хворійте. Ось список ліків і завжди перевіряйте термін придатності продуктів.
Що може бути краще для діалогу, ніж 12-річний односолодовий?
Ігор, у тебе проблеми з алкоголем, а ти навіть не намагаєшся приховати це.
Проблеми з алкоголем? Ще пару годин тому ви називали мене алкашом. Бачите, віскі працює. Чого ви так? Я ж вам не брагу якусь пропоную. Хороший віскі для прекрасної дами. Ви ж не за кермом.
Щось вони довго там.
Спартак Сергійович, ви не бачили Яну? Не можу ніде її знайти.
Люба Васильівна, тут таке діло. Там Яночка з Сережею в морзі голі сидять.
Голі в морзі?
Пішли, я покажу. Сережка, Серенька, Сережка, не дихає. Яночка, ти що його той во до смерті чи що?
Та заспокойтесь, це всього лише гіпноз.
Так поверни його.
Я не можу.
А я тебе попереджала, Яна. Я тобі казала. Гіпноз – це дуже відповідально. А ти?
Ти що, ти больна? Ну, ні, мене не можна, Яночка, я главврач. І ти ж розумна дівчинка. Ну, треба їх якось повернути, подумай.
Я вже все перепробувала, навіть гуглила. На жаль.
Ну, подумай ще. Ти подумай про це, а я подумаю, як тобі зарплатку підняти.
Угу, спокусливо. Сергій казав осягнути енергію Всесвіту, і тоді сила двох рук. А чого двох? Працюєш тільки одна. Правою я гіпнотизую, а лівою.
Не послухала. І бачиш, що вийшло.
Любавочка, мовчить, будь ласка.
Головне не змішувати з седативним і алкоголем. А де Артем?
Пішов години 4 тому, і я піду. Дякую.
Хто? Хто навчив її гіпнозу двох рук?
Я?
Це велика помилка.
Мама п'є.
Мама.
Віталюсю, слухай, Ігор тебе такий класний. Іначе ти на нього наговарювала.
Ігор.
Що, Ігор, гаряче скоро принесуть, потерпи, зая.
Угу.
Ігор. Що ти наробив?
Що? Знайшов спільну мову з твоєю маман. Вона була така злюща, а тільки прогубила інша людина.
Тому що їй не можна пити. У неї залежність. Вона пройшла реабілітацію вже 15 років, не п'є. Ну, тобто не пила.
Упс.
Сподобалась мені тая дівчинонька. Ой.
Да.
І оці от вулиці будете патрулювати.
Мама!
Я вам сказала, я сказала вам.
Заспокойся, вони і так вулиці патрулюють.
А?
А ну стояти!
Біжи, синку, біжи! Доцю, давай у них машину викрадемо.
Доброго ранку, нервовий.
Блін, я знову все завалив, так?
Так. Але саме цікаве, що до таємного пацієнта ви так і не доїхали.
Ну, блін, я не переживу це знову.
Не переживай, переживеш. Тим більше, що ваша бригада працює добре, а тому я вирішив вас звільнити від проходження цього тесту.
Дякую, Спартак Сергійович.
Нема за що. Крім того, доведеться вас звільнити і від премій за кілька місяців. Але то вже таке. Да?
Спасибо, Тьомка.
А я при чому? Якби ти не розповів про свій дурнуватий інсайт, все було б нормально.
Фігася ти стрілочки переводиш.
Друга бригада на виклик.
Тьома, ти в строю?
Так, це ж звичайний виклик.
Вставай.
Доброго ранку. Маман. Мощно вчора запалили.
А ти можеш хоч один день не пити?
Я взагалі-то і вам дістав.
Мама не п'є.
Саме так. Дякую Ігорю, що перервав мою 15-річну зав'язку.
Так звертайтесь.
Це сарказм. Віталіна, що ти в ньому знайшла? Я ж тобі казала. Поганий вибір.
Схоже, твої з мамою стосунки повернулись на початок.
Блін. Наступного разу її накурю.
О! Вже впорались. Це хорошо. Вітаю, Євген Кирилович.
Ви зараз до кого звертаєтесь?
До вашого пацієнта.
А, так ви знайомі? У Євгена Кириловича, здається, язва.
Да ти що?
Угу.
Ай-яй-яй.
Гарні новини, Спартак Сергійович. Бригада впоралась на відмінно. Працювали швидко, якісно і зі смаком. Письмовий звіт надам пізніше.
Салют. Що? Вилупились? Тест проходять усі. І ви не виключення. Ой, ти молодець.
Так що, премії будуть?
Будуть, якщо ти язиком своїм тріпати не будеш. Краще скажи, як ви про таємного пацієнта дізнались?
Ну, ви в буфеті по телефону балакали, я почув.
М? Підслуховувати нехорошо.
Нехорошо. А ще я чув, що на следующей неделе у нас буде теоретичний тест про оказання першої помощи при ДТП.
Жора, твою ж курва мати, ну навіщо?
Так там ще знаєш, що буде?
Іди нахер!
Привіт!
Привіт.
Як тобі сила двох рук?
Кльово. Вчора вирубила поліцейського, який мене зупинив.
Я так і знав. Не можна вчити цьому звичайних людей.
Я незвичайна.
Ти освоїла лише одну соту частку гіпнозу і вже використовуєш його не за призначенням.
Одну соту? І це як?
Я вимушений забрати в тебе цей дар. Ти нічого не знаєш про силу двох рук. Ти все забула. Як казав дядько Бен, чим більша сила, тим більша відповідальність.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.